Хатина доживає свої останні роки. Даху вже немає.
П'ять вернулося, два загинули на фронті тамочки, захищаючи Україну. Зато назвали Рогатинівський потік, бо тут жили всі Рогатині. Танасій, Іван Рогатинюк, Василь Рогатинюк і Петро Рогатинюк.
Ми поїхали в серце Гуцульщини. Експедиція в село Ільці. Сто років тому Ільці входили в гірське поселення Жаб'є. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року Жаб'є перейменували на Верховину. Назва хутору Ільці відома нам ще з тисяча сімсот сорок п'ятого року, той рік, коли вбили Довбуша. З найвідоміших жителів села Ільці в повстанські часи був Дмитро Білінчук тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження. Він був командиром сотні УПА імені Богдана Хмельницького в курені «Перемога». Він був референтом Косівського надрайонного проводу У Н Р. Його нагородили Бронзовим хрестом за бойові заслуги. Та, на жаль, він трагічно загинув в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. В кожній з наших експедицій ми в пошуках вражаючих історій про жителів кожного поселення України. В кожному селі ще залишились свої унікальні обряди та звичаї. Наша ціль – зберегти якомога більше того фольклору, який ще залишився на наших благодатних землях, на які зазіхає ворог. Особливе дякую всім патронам, які допомагають нам їздити в експедиції. Якщо вам подобається наш контент, обов'язково напишіть про це в коментарях. Також підписуйтесь на наш канал. Любіть своє українське. Росте камиш біля самої дороги. Починаємо наш маршрут до гірського присілку. Ну, зато цю церкву тепер добре видно з цим синім та золотим кольором. Бачите, як земля осідає. Там ходять корови і пасуться літом. Який колоритний оберіг сіна. Бачите, вже падає. Дуже нахилився, як пізанська вежа. Тут колись була стайня, але вже немає. Знову випав сніг, але під нами все розтає. Підійшли до першої старої гуцульської хатинки.
Рогатинівський.
Рогатинівський потік, так?
Тако, якщо обійти, то можна туди.
То що це немає, якби вмер або заслаб, то нема кому знести голову.
Так, так, це біда, але кажуть, що вже все має швидше, швидко закінчитися.
Йой, хлопці, я вам, може, я вірю вам, ви розумієте, може, я вам вірю.
Ні? Ну ми хочемо вірити. Та й ми хочемо вірити.
Але, але я не ввірена, не ввірена, це і чоловік азбіст. Азбіст, я по давному назву азбіст, я з цього слова не бою. А ти
Як ви кажете, збіс?
Люди в горах розуміють, що біда в тому, що на нас напали, і тому молоді хлопці гинуть. Не влада винна, ніщо, а винен Путін і увесь російський народ в цьому винен.
От як дерева ламає вітер. І знову ми в чарівному лісі, в пошуках прекрасних високогірних присілків. Десь там, за смереками. Йдемо до хутору Рогатинівський потік.
От хоч на вулиці весна, але, як завжди, нам щастить, падає сніг. Ми вийшли на один з горбів.
Гарна гуцульська хатинка жовтого кольору. На жаль, ця хатина виглядає закинутою, як і більшість хаток на гірських хуторах, куди важко добиратись. Сам би жив в такій хаті з таким виглядом. Якби зараз не було снігопаду, звідси може й видно Поп Іван та всю Чорногору. Нікого немає, тому йдемо далі. Доброго дня вам, пані Анна.
Доброго дня вам.
Зараз ми потрапили в ваш прекрасний край, в село Ільці. Така цікава давня назва Рогатинівський потік. Кажуть, що це пішло від вашої родини Рогатинюків.
Так, це пішло від нашої родини. Тут жило діди наші, прадіди. У діда було сім синів Рогатинюків. І ось всі пішли на фронт. П'ять вернулося з війни, у цієї Першої світової війни.
А п'ять вернулося, два загинули на фронті тамечки, захищаючи Україну. Та й зато назвали Рогатинівський потік, бо тут жили всі Рогатини. Танасій, Іван Рогатинюк, Василь Рогатинюк і Петро Рогатинюк. Ці брати всі тут жили, і зато назвали Рогатинівський потік.
А звідки ці брати приїхали?
Але дідо мій порозказував, що вони за їх з Рогатина десь завезли, завезені люди, бо на то Рогатини назвали Рогатинівський потік, а і стали гуцулами, що...
І стали гуцулами.
Ні, я не знаю, мені собі, що яке прізвище може, бо то ще якісь прадіди з світі казав діду, що, що з, Рогат... з Рогатина приїхали, а від Рогатин від чого походить назва, я теж не знаю. Рогатин. Знаю, що казав, що їх походження з Рогатина, що Рогатинівки, це за то з Рогатина походження, так і назвали.
Так що тут живуть нащадки людей, які приїхали з Рогатина.
І поляки тут, і австрійці, з австрійської війни це все відбувалося. І люди тікали в гори, далеко в верхи, бо в долинах тут мадяри та всі, поляки та ці москалі знущалися з наших.
А,
Тут жили брати Рогатинюки, та й так назвали Рогатинівські, а там у тому потоці другому Боделяківський, бо там Боделяки жили.
Так.
Боделяківський другий потік, там де Лабачук, там жив.
А з протилежної сторони який?
А це вже Грабовчинський тут потік, Стасів потік називали там Стасів, бо там Стасів було багато, Стасевих цих, Літєнських, то називали Стасевий потік, то люди собі прізвище таке клали на кожний присілок, на кожний потік, собі кожна царинка мала свою назву.
Грабівчинський потік. Стасів потік. Жаб'є Ільці.
Ну.
Повна назва. А от чи могли б ви назвати взагалі всі хутори, які ви пам'ятаєте в селі Ільці, які зараз існують, назви? От крім Рогатинівського потоку.
Запитки там є, Педобич тут нижче, тут називається Педобич, там запитки, там закінок, там Волова туди далі, Чорний потік називається, Присліп, тут вверху Погар, під Погар тут поближче називається.
А чи залишились якісь відомі майстри, або, може, були відомі майстри по кептарях, по е, кресаннях?
А то я за мосяжників не знаю, а по кіптарях був Варвас мені жив оцей кожух на Магурі, там жив такий,
Можете розказати, коли він його шив, і е, на Магурі, це вже в Замагорі, ви маєте на увазі?
за Магурі, так, за, за Магурі.
Замагорі, так?
То він жив, і коли мені цей кожух жили в сімдесят п'ятому році, то десь таке сімдесят, сімдесят шість, сороковий, десь сорок п'ять років.
а ви не пам'ятаєте, скільки коштував тоді такий кожух?
Такий кожух двісті гривень.
Так. Але рублів, а не гривні.
двісті рублів.
Так.
То в той час це було дві зарплати, правда? Чи три?
Більше?
Більше, три.
Більше.
шістдесят рублів була зарплата. шістдесят гривень давали в місяць зарплати. Та й мама на заводі так.
Що можна було на ті гроші купити? Можна було прожити все одно.
А там, може, бо то все дешевня було. Дістанеш ті шістдесят гривень, ти не знаєш, куди їх забити. Колгоспи були тоді так не дозволяли. Тепер вже можна корову більше тримати. А тоді одну корову, та й треба було в колгоспі робити, сланку сапати за За корову та й сіна робити в колгосп треба було за корови, та й не тримали багато коров по одній корові, бо це тут були вівці, тут була стайні колгоспні, тут Карачук обходив вівці колгоспні, тут це все сіна забирали на вівці, а там на запітках були коровники, корови там забирали від ці сіна, що ми так тут бідненько жили.
І здорова смерека.
Вітер зробив свої корективи з лісом, багато смерек попадало. Вон яка давня гуцульська хатинка, навіть здалека видно, що там вже ніхто не живе.
Тако пішов.
Зараз ми йдемо по центральній вулиці Рогатинівського потоку. А наверху не просто каплиця, а таке щось як маленька церква. Гарна давня старенька хатинка вдалині видніється.
Поки.
А вдалині корови заглядають за нами. Джерело в людей біля самої хати.
А ти тут родився, так?
Який гарний пес. Заборонений автомобіль. Поверх сто років цій хатинці.
Там вони, бо то є тим, що по двісті років, то як там усе сусідська тут хата.
Ще одна борщівка в нашу колекцію. Стара хатина, ще мазана глиною, їй, напевно, років двісті, так як каже сусід. На жаль, тут вже ніхто не живе, як і в попередній хатині. Хатина доживає свої останні роки. Даху вже немає. Два-три роки вона впаде. Всередині тут вже повний треш. Пічка впала, дах розбитий. Але в хаті ще висять ікони. Дуже жаль, що немає кому жити в цих хатах. Давня чоловіча сорочка з такими от манжетами.
Стародавній топірець Бартка. Ще, напевно, австрійського часу. Він може бути навіть тисяча вісімсотих років. Кажуть, що корови відчувають енергетику людей. Просто так би вона до нас не підійшла. Чомусь вона нам повірила.
Як корову вашу звати?
Це багруша.
Слухайте, така мудра корова прийшла сама до нас
Вона
Груша,
познайомитись.
чемна така.
гуцульська, верховинська бартка. Так, Василь, це верховинська чи, чи не верховинська?
Ні, це такі вулиці.
Це Ільцівська.
Відкриваються нарешті пейзажі гір.
Братів Рогатинських.
Переходимо до наступного потоку Стасів потік. Багато парканів. Ще одна гуцульська хатина на нашому шляху. Ми вже в хуторі під Погар. Це гора Погар, так?
Бачите, давні фотографії села Ільці.
Так, все добре.
Ну, а то хто мама там, це,
Ну, я не знаю.
Вона
Та то є десь
це,
весільна з ним.
у кухні є стара.
о, якраз молоді.
Це такі були молоді.
Магна та Гугля називається.
Ну, а ця сторона взагалі вже без снігу. Скоро буде весна, і перемога також не за горами. Ну, а в той хутір ми ще підемо в майбутньому.
Там питати. Але зверху дивися, дивися.
Теж видно, що гарні місця. Гарна корова. Все, папа. Ми їдемо додому, але скоро сюди повернемося.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.